Перелякана стара покликала на допомогу. Збіглися люди, але ніхто не міг привести до тями бідолашну принцесу. Король наказав не турбувати дочку, доки не настане час її пробудження. У той час добра фея була далеко від замку, та вона дуже швидко дізналась про нещастя від маленького карлика-скорохода, який мав семимильні чоботи. На вогненій колісниці, яка була запряжена драконами, фея з'явилася перед королівським палацом. Фея як могла втішала короля і королеву, а потім за допомогою чарівної палички за одну мить усипила все – людей, тварин і навіть вогонь у каміні. Чарівниця так зробила для того, щоб через 100 років принцеса не відчула суму, не побачивши навколо знайомих облич. Навколо замку з'явилось багато дерев і такий густий чагарник, що до воріт замку неможливо було підійти. Пройшло 100 років. За цей час змінилося багато правителів, і от одного чудового дня син короля, який керував країною у цей час, відправився на полювання. У далечині над густим дрімучим лісом юнак побачив вежі якогось замку. «Чий це замок? Хто в ньому мешкає?» – питав він у перехожих, які зустрічалися по дорозі. Та ніхто нічого про це не знав. Принц вже втратив надію отримати відповідь на своє запитання, як до нього підійшов старий селянин і сказав: «Добрий принц, 50 років тому, коли я був молодий, як ви зараз, то чув від свого батька, що в цьому замку спить непробудним сном прекрасна принцеса. І спати вона буде доти, доки не прийде благородний і відважний принц і не розбудить її». Не вагаючись ні хвилини, юнак рушив до старого замку. Опинившись перед зачарованим лісом, принц зіскочив з коня, і дерева та густий чагарник вмить розступилися. Та крім юнака, нікому із свити не вдавалося пройти. Чагарник, пропускаючи принца, миттєво змикався за його спиною. Це могло б налякати кого завгодно, але королевич був дуже сміливим. Йому хотілося розбудити прекрасну принцесу, тому він не думав про небезпеку. Нарешті він опинився на просторому дворі перед замком. Принц подивився навколо, і кров захолола в нього в жилах. Він побачив людей у старовинному одязі, всі вони були нерухомі, наче мертві. Та придивившись, юнак зрозумів, що вони просто сплять, і він впевнено продовжив шлях. Де б він не проходив, крізь бачив багато людей у чудернацьких позах, у яких їх застав раптовий сон. Нарешті він опинився перед кімнатою із позолоченими стінами і стелею. Принц увійшов у кімнату і вражений зупинився. На ліжку спочивала прекрасна юна принцеса. Її краса так сяяла, що навіть золото навколо здавалося блідим і тьмяним. Юнак тихенько наблизився і опустився перед нею на коліна. У цю мить принцеса прокинулась, відкрила очі і сказала: «Ах, це ви, принц! Довго ж ви примусили чекати себе?»